Шановні українці, шановний колектив, всіх вітаю і уклінно дякую за те, що приєдналися до нашого заходу. До нашого заходу приєдналася вся Україна, всі регіони, приєдналося Міністерство освіти і науки України, а саме міністр освіти і науки України Сергій Миколайович Шкарлет. І сьогодні ми будемо говорити про те, що наша Україна є вільною, незалежною, самостійною, єдиною, яку поважають всі країни світу. Ми виховуємо наших дітей в українському середовищі і радіємо всіх їхнім успіхам. Слава Україні!
Героям слава!
У такий день, в день державного свята, Дня Соборності України, бути разом, сказати своє слово на підтримку всьому суспільству, підтримку тим областям, яким сьогодні найважче, які сьогодні тримають край оборони нашого суверенітету, нашої безпеки і можливості працювати, допомагати Збройним силам України і працювати на перемогу. Наша незламна Донецька область, наш форпост, який сьогодні тримає оборону України. Голова Донецької облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації Павло Олександрович Кириленко.
Спортсмени Донеччини продовжують давати дуже гарні результати. У цих успіхах, зокрема, є заслуга Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка, який сьогодні символічно приймає нас як своїх гостей у місті.
Дозвольте надати слово Бруслику Олексію Юрійовичу.
Ми намагаємося створити умови і відношення таке, щоб всі відчували себе як вдома, з огляду на всі ці обставини, які ми потрапили. День Соборності символізує єдність всього нашого українського народу.
І такий захід, він дозволяє тим, особливо регіонам, де зараз бойові дії, отримати підтримку. Необхідна на сьогодні ініціатива, і я думаю, що хай ця ініціатива буде така щорічна, і через певний час ми будемо казати, що цей захід був започаткований ще коли була війна. Ми всі очікуємо мирного життя, і я дуже вдячний колективу, керівництву, тому що на прикладі діяльності педагогічного університету можна відслідковувати зараз діяльність всіх закладів освіти.
Щиро сердечно вітаю вас від Національної академії педагогічних наук України і від себе особисто із Днем Соборності. Після віроломного вторгнення російського агресора ми спостерігаємо як ніколи потужну єдність українського народу, бажання відстояти свою незалежність, свою соборність, свою територіальну цілісність.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Дякую, Володимире Михайловичу, і дозвольте від освітян Полтавщини привітати Львівський національний університет з днем народження.
Коли військовий їде із заходу на схід, коли сьогодні він питає, а чи як будуть відноситися до мене там на сході, бо я ж захищаю соборну Україну. І про це говорять військові, педагоги, прості люди, і говорять, я українець, я живу в незалежній соборній Україні, я хочу, щоб вона була єдина.
Дійсно, це дуже символічно, що сьогодні відбувається саме в педагогічному університеті.
Жителька Небраски. Небраска – це як Полтава, ну такий середній штат. Тут вони пишуть, що вони вчаться в нас, і вони надихаються нами. Тому я бажаю нам всім не втратити це натхнення, не втратити прагнення до боротьби. І сподіваюся, як сказав Олександр Миколайович, що наступного року ми зустрінемося вже в мирній Україні.
Хочу висловити вдячність нашим дідам, прадідам, які жили і творили історію.
Справимося з любою бідою, з любою.
Що разом ми можемо подолати ворога в єдиній Україні. Хай цвіте і процвітає наша ненька Україна.
Слава Україні!
Героям слава!